Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: змінні, прості типи даних Python, дії з типами даних. Шановні учні, ми з вами знаємо, що комп'ютерна техніка працює з інформацією, опрацьовує її, використовуючи програми. Тобто, якщо так в загальних рисах представити, яким чином відбувається процес опрацювання інформації, то він виглядатиме так. Є вхідні дані, які вводить користувач або бере ці дані, алгоритм програми, який опрацьовує ці дані, і є вихідні дані. Тобто будь-яка електронно-обчислювальна машина, вона робить те, що опрацьовує дані за допомогою програм. А ми зараз з вами під час вивчення теми Python вчимось програмувати, створювати алгоритми програм на мові Python і поступово розширяємо свої знання. У нас сьогодні тема змінні. Що можна сказати про змінні в Python? Створюючи програми, в алгоритмі необхідно вказати, скільки місця та для яких даних необхідно звільнити в пам'яті електронно-обчислювальної машини. Тобто, безумовно, коли ми створюємо з вами програми, то ми розуміємо, що ця програма має опрацьовувати, які дані. І ми маємо звільняти місце в пам'яті комп'ютера. В програмуванні це звільнене місце називають зміння. Якщо брати визначення, що є таке змінні, і спробувати пояснити, що є таке змінні, то змінні представляють собою іменовані комірки, в яких зберігаються дані, скажімо простіше. Це немов контейнер, в яких ми відправляємо значення число, слово, а потім з цієї ж коробки її дістаємо, щоб не заплутатися, в яких контейнерах що поклали, ми задаємо йому ім'я. Тобто, безумовно, що будь-яка програма, вона може опрацьовувати різні дані, різного типу дані, тому необхідно в програмуванні, коли створюєте алгоритми, позначати змінні. І в будь-якій мові високого рівня програмування існують змінні, своєрідні такі контейнери, в які ми можемо покласти ті дані, які нам потрібні опрацювати. Давайте розглянемо на прикладі, що треба розуміти, що ми з вами Коли створюємо програму, то використовуємо різні дані і тому є певні типи змінних. Наприклад, тип int в програмуванні дозволяє ціле число ввести і зберігати в цьому контейнері. Тип float – дробове число. Тип string – це рядок, строка. Наприклад, hello, як тебе звати, або навіть число, але у даному випадку він не буде сприймати комп'ютер це як число, а буде сприймати лише як строковий тип даних. Навіщо потрібно вказувати типи даних у змінних? Дивіться, ми з вами, люди, вміємо думати. І якщо ми бачимо якесь число, то ми одразу розуміємо, що це число і що з ними можна робити. Комп'ютерна програма лише виконує вказівки. Вона не вміє думати. Вона просто поступово виконує одну ітерацію за іншим. Давайте розглянемо ось на такому простому прикладі, де у нас складаються дані з комірки А змінною А, дані з комірки Б в змінну С і виводяться значення цієї комірки. Погляньте, будь ласка, приклад, він продемонструє, навіщо потрібні типи змінних вказувати під час програмування.
Вітаю! Цей приклад добре демонструє, чому необхідно використовувати типи даних. І в чому різниця, коли людина виконує певне завдання або електронно-обчислювальна машина. Ми бачимо приклад алгоритму, в якому у нас є три змінні. Змінна А, змінна Б та змінна С. І знайомий вже нам оператор print виводить цю змінну. Змінна S втримає в собі дані змінної А та Б, які додали. Оператор input дозволяє ввести дані користувачеві. Давайте виконаємо цей приклад. І так, ми вводимо число 5, це у нас змінна А. Натискаємо Enter. Вводимо друге число, наприклад, 10. Я, як людина, гадаю, що відповідь буде 15. Натискаю Enter, і Print виводить відповідь 510. Чому так? Тому що електронна обчислювальна машина і цей алгоритм, він не розуміє, як людина, що це числа. Це ми з вами розуміємо, що це є числа. Він розуміє, що це вхідні дані, які необхідно скласти. Ось він і склав 5 та 10 і вивів в один ряд. Цей алгоритм Python. Тому, щоб пояснити, що ці дані є числового типу, необхідно вказати, наприклад, int, скопіювати, ставити змінну b. Виконаємо той же самий приклад. 5, 10. Результат 15. Тобто ми пояснили в алгоритмові на мові Python, що ця змінна у нас цілого типу. Та треба розуміти, що якщо ми зараз виконаємо цей алгоритм і візьмемо число з плаваючою точкою, наприклад, 3.14 число π, додати, і одразу у нас виникає помилка, тому що ми звільнили місце в пам'яті комп'ютера під цілі числа. У даному випадку, коли ми з вами програмуємо або створюємо алгоритм, то треба розуміти, з якими даними ми будемо працювати. У даному випадку необхідно вказати, що тип даних є з плаваючою точкою, і от тоді ми зможемо працювати з вами з числами нецілими. 5. І у нас вийшов результат 8,14. Тобто, в залежності від того, які дані ви опрацьовуєте, ви маєте використовувати потрібний тип. Дякую за увагу.
І так, ми розглянули приклад, навіщо в програмуванні, коли ми задаємо змінні, необхідно вказувати тип даних. І це, безумовно, важливо передбачати, коли створюємо алгоритм, з якими даними буде працювати програма. Добре, ви розглянули певні моменти, тип int цілі числа, тип float числа з плаваючою точкою та Розуміємо ще також, що ми можемо навіть не вказувати тип. Ось, у цьому випадку він буде його сприймати як строкові дані. Добре, давайте з вами продовжувати. Виконайте ось такий приклад. Тут трохи по-іншому вже ми з вами задали три змінні. У нас необхідно в цьому прикладі 2х додати а поділене на b. Ось такий вираз розрахувати в цьому прикладі, зробити алгоритм програми, яка б вирішила цей приклад. Та існує, окрім того, що ми можемо кожну окрему строку вводити і через Enter вводити наступну змінну, можна прискорити і через клавішу пропуск, щоб ми вводили кожну наступну змінну. Ось подивіться на приклад запису. Змінна x, змінна a, змінна b дорівнює map, скобочки відкриваються, int, input, split. Ми тут зустріли нові оператори функції map та split. Map дає можливість застосувати функцію до кожного елемента об'єкта, що ітерується. Тобто, умовно кажучи, map застосовують до кожного об'єкта XAB. Що він застосовує? Метод split поділяє рядок у списку підрядків по роздільнику. Роздільником виступає пропуск клавіша. Тобто ми можемо кожен раз не натискати Enter клавішу виконати, а просто ввести одні дані пропуск, другі дані пропуск, треті дані пропуск. І ця строка їх інтерпретують у три змінних, які розраховуються в змінній R, 2 помножити на x використовується, додати A поділене на B і виводиться відповідь. Ось як в цьому прикладі. Спробуйте, будь ласка, ви виконайте цей приклад. Поставте відео на паузу, виконайте. І так, добре. Поставили відео на паузу, виконали. І дуже важливо, ось коли ми з вами зараз вже другий урок вчимось програмувати, поступово знайомимося, входимо у світ Python, якісь моменти для себе запам'ятовуємо, треба розуміти, що ми з вами з кожним проєктом будемо створювати більш складніші алгоритми, та ми будемо спиратися на ті алгоритми, які вже створювали. Ми вже з вами створювали алгоритм, коли малювали квадрат.
Ми створювали алгоритм, який виводить повідомлення Learning Python, змінні name, ваше ім'я вводили і виводить ваше ім'я. Ми створювали, зараз ви створили проєкт, який розраховує оцей вираз. Ось, і, безумовно, повторили ті проєкти, які були продемонстровані, яким чином можна використовувати тип даних. Тобто вже подивіться, ми за 2 уроки скільки простих проєктів склали, і далі, коли ми будемо більш поглиблено вивчати, більш нові теми розглядати з Python, то ми, безумовно, будемо використовувати ті знання, які здобули. Ось. Тому гарною практикою, тому що людина все ж таки здатна забути, зберігати проєкти. Подивіться, будь ласка, на прикладі середовища Python, Thonny, як можна зберегти проєкти. І так, дивимося уважно.
Шановні учні, під час вивчення мови програмування Python гарною практикою є збереження всіх проєктів для того, щоб в подальшому спиратися на ці приклади, якщо у цьому виникає потреба. Давайте розглянемо приклад, як зберегти проєкт. Для цього в середовищі Thonny заходимо в файл, зберегти як, обираємо директорію, даємо назву з розширенням Py, тобто Python. Наприклад, map split метод. Після збереження, якщо в подальшому у вас виникне потреба скористатися цим методом, і ви забудете, яким чином це зробити, то ви можете відкрити проєкт, який вже виконували раніше. Дякую за увагу.
І так, ми сьогодні з вами розглянули наступне, що потрібні змінні в програмуванні використовувати. Розглянули те, що все ж таки комп'ютер – це є нежива людина і не може відрізняти як людина, які це дані, тому треба вказувати, який тип даних, в залежності від того, яку ми програму з вами створили. Розглянули приклад, як ввести дані в Python. Навіть декілька прикладів, як за допомогою просто input вводити та за допомогою map-split функцій. І так, добре, ну а тепер давайте підведемо підсумки.
Вчимо програмування на Python. Ця тема надзвичайно цікава та корисна для вашого розвитку. Продовжуйте навчання. Пробуйте, якщо є така можливість, окрім того, що за уроками, можете ще пробувати вирішувати інші подібні приклади. Експериментуйте, не бійтеся, це покращує ваші навики програмування, оскільки програмування – це є творчий процес. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.